Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Сокіл» Олегом Шафаренко. Як можете прокоментувати гру своєї команди сьогодні?
Ну, перша гра після перерви, вона завжди важка. Хлопці не грали два тижні, тому, ну, я вважаю, добре зіграли, зібрано. Трохи вилучення зайві були, але ж перемогли. Хороше, добре зіграли.
Так, я вітаю вас з перемогою. І дійсно була міжнародна пауза. Ви також були зі збірною в Будапешті. Чи не важко перелаштовувати зі збірною вже на свою команду, бо дуже швидкий такий у вас календар?
Ну так, трішки важко, але ж це хокей. Я вважаю, що це добре, коли багато ігор, краще грати, ніж тренуватися. Так було завжди.
Три рази сьогодні «Сокіл» вирвався вперед і все ж вирвав свою перемогу. Як вдавалось команді не втрачати це налаштування та настрій на гру?
До паузи ми грали декілька ігор, де вели у рахунку, але ж наприкінці гри пропускали такі непотрібні шайби, тому хотілося сьогодні виграти, дуже хотілося.
Вітаю вас ще раз, дякую дуже. Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні? Чого не вистачило для перемоги?
Ну, такі були помилки, скажімо так, дитячі помилки були. То шайбу з зони не вивели, клюшку там підняли защитнику. Це треба все робити скоріше і швидше. То на п'ятаку шайба пригала, теж дали добити захисники. Ну і меншинство теж пропустили шайбу. Ну, скажімо так, хлопці грали непогано, але не вистачає оцієї концентрації дій.
Дійсно, сьогодні пропустили в меншості, також і забили в більшості. Як ви загалом оцінюєте роботу своєї команди в нерівних складах?
Ну, можна сказати, що гра була равна, але свої помилки ми зробили, які нам е, суперник не простив.
Наступна гра з Х К «Тризубом». Як налаштовуєте команду на такого суперника, з яким явно відчувається лідерство?
Для нас не буває слабких, сильніших. Ми на кожну гру настраюємося на перемогу, на кожну гру і не розділяємо команди на слабкі та сильніші.
Дуже дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.